Так, друге вересня. Бджілки, які приїхали з Карпат, цих двадцять сімей. Бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять палет, двадцять сімей. Е, що ми приїхали? Приїхали доставляти корпуси. Фантастика, вересень місяць доставляти корпуси. Так як тут було багато бджоли, ми щось так запідозрили, що вони мали би вже залитися. Ну, дивимося зараз, що робиться. Ця сім'я ще не долилась. Крайня рамка, бачимо. Крайня рамка занесена, але ще не запечатана. Доносить крайню рамку вони. А ну, давайте відкриємо сусідню. Що сусідня? Сусідня теж занесена, але, але ще не запечатаний мед. Я думав, що все буде ще краще. Ну і так непогано, бачите. Рамочки гарно занесені медом. Так. І якщо, власне, в такій сім'ї не будемо доставляти надставки, але якщо нам будуть попадатися сімейки, де вже, о, наприклад, от такі може. А ну, дивимося в цю. О, ця, бачите, вже повністю, мабуть, запечатана. Витягуємо рамочку. О, бачите, а ця вже повністю все запечатала. Вже надставочка запечатана. Значить, таку сімейку будемо доставляти ще корпус. Ну а що робити? Дивіться, чорна в дашку, надставка запечатана. Доставляємо ще корпус. Тож ми погнали працювати, ще включимося, покажемо, як цвітуть масиви золотарника. Не перемикайтеся. Все болото просто гудить. Просто гудить від бджіл. Ось такі красиві пейзажі. Зупинився трішки в іншому місці, щоб показати вам, скільки тут золотарника.